Добрий день! І знову з вами на каналі торгова марка Схід. Раді представити вам штригельну борону шириною захвату дев'ять метрів. Якщо ви бачили у нас на каналі пружинну борону, то це можна сказати, що її повний аналог. Але на цій бороні встановлені пружини іншої конструкції. Тобто вони довші, мають на кінці відгиб, а також вони зроблені з проволоки діаметром сім міліметрів. Пружини на даній бороні встановлені так само шарнірно. Регулювання кута здійснюється за допомогою даної регулювальної планки. Також для регулювання глибини обробітку обов'язково слід використовувати опорні колеса. Дані опорні колеса мають дуже широкий спектр регулювання глибини. Тобто ви можете переставляти даний палець на три отвори, а також регулювати ще гвинтом. Також хочу звернути вашу увагу, що особливістю даної борони є те, що вона кріпиться до трактора за допомогою трьохточкової системи. Тобто ви можете з легкістю використовувати її на будь-якому з ваших тракторів класового тягу від один і чотири. Якщо вас зацікавила дана борона, більше технічної інформації ви можете переглянути на нашому сайті. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, більше цікавих відео на нашому TikTok каналі.